Привіт, друзі! Розв'яжемо сьогодні два показникові рівняння, які на вигляд дуже схожі. Ставте відео на стоп і розв'язуйте. Ну і не забувайте про вподобайку, а хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтеся і знайдете для себе тут багато чого цікавого. І так, розв'яжемо таке рівняння. дев'ять в степені х плюс п'ятнадцять в степені х дорівнює двадцяти п'яти у степені х. І застосуємо до цього рівняння метод заміни змінних. Врахуємо, що двадцять п'ять у степені х більше нуля. Отож, поділимо ліву і праву частину нашого рівняння на цей вираз двадцять п'ять у степені х. Одержимо дев'ять в степені х, що ділиться на двадцять п'ять в степені х, плюс п'ятнадцять у степені х, що ділиться на двадцять п'ять в степені х, і дорівнює одиниці. Тепер перепишемо це рівняння, врахуємо, що дев'ять – це три у квадраті, а двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. І будемо мати три в степені два х, що ділиться на п'ять у степені два х. А далі числа п'ятнадцять і двадцять п'ять розкладемо на множники і будемо мати три помножити на п'ять в степені х у чисельнику і п'ять помножити на п'ять у степені х у знаменнику. І це дорівнює одиниці. Далі перепишемо наше рівняння так. три п'ятих у степені два х плюс. Ну і тут маємо такий дріб. В чисельнику три помножити на п'ять, а у знаменнику п'ять помножити на п'ять до степеня х і дорівнює одиниці. Звичайно, що п'ятірки тут можна скоротити. І тепер наше рівняння набере такого вигляду. три п'ятих у степені два х плюс три п'ятих у степені х дорівнює одиниці. Виконаємо заміну три п'ятих у степені х дорівнює t. Ну і накладемо умову, що t більше нуля. Ми будемо це пам'ятати. Адже три п'ятих в степені х завжди набуває тільки додатніх значень. Одержимо таке квадратне рівняння. T квадрат плюс t мінус одиниця дорівнює нулю. Ну, скористатися теоремою оберненої до теореми Вієта ми тут не зможемо, адже наше рівняння не має цілих коренів. Тому обчислимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. І це дорівнює один до квадрату мінус чотири, що множиться на один і множиться на мінус один, і це дорівнює п'ять.
Далі за формулою коренів квадратного рівняння знайдемо ці корені. І так, t перше дорівнює мінус один мінус корінь з п'яти, що ділиться на два. T друге дорівнює мінус один плюс корінь з п'яти, що ділиться на два. Пам'ятаємо про умову, що t має бути лише додатнім. І бачимо, що t перше в нас буде від'ємне, тому ми далі беремо до уваги лише t друге. Виконуємо зворотню заміну. три п'ятих у степені х дорівнює мінус один плюс корінь з п'яти, що ділиться на два. Як розв'язати таке показникове рівняння? Ми можемо тут прологарифмувати ліву і праву частину цього виразу за основою три п'ятих, або скористатися значенням логарифма і запишемо, що х дорівнює логарифм за основою три п'ятих виразу мінус один плюс корінь з п'яти, що ділиться на два. Отже, перше рівняння, друзі, ми вже з вами розв'язали. А тепер розв'яжемо друге рівняння. два в степені х плюс п'ять в степені х дорівнює сім у степені х. І ось це друге рівняння ми розв'яжемо вже по-іншому. Використаємо спосіб застосування властивостей функцій до розв'язування рівняння. Так? Ну, звичайно, було би добре, якби ми мали зліва, скажімо, спадну функцію, справа зростаючу. Методом підбору ми би могли знайти ці корені, але бачимо, що і функція, що два в степені, два в степені х в нас зростаюча функція, далі п'ять у степені х також зростаюча, ну і сім у степені х також буде зростаючою функцією. Але ми можемо собі зробити так, щоб зліва в нас була спадна функція, скажімо, а справа зростаюча. Розглянемо деякий вираз шість в степені х, який є додатнім, і поділимо ліву і праву частину нашого рівняння на цей вираз. Одержимо два в степені х, що ділиться на шість у степені х, плюс п'ять у степені х, що ділиться на шість у степені х, дорівнює сім у степені х, що ділиться на шість у степені х. Ну і перепишемо далі наше рівняння так. дві шостих в степені х плюс п'ять шостих в степені х дорівнює сім шостим у степені х. Функції зліва нашого рівняння f від x дорівнює двом шостим в степені х та g від x дорівнює п'яти шостим у степені х є спадними.
Ну і е, сума двох спадних функцій е, також буде спадною функцією. А ось функція з правої частини нашого рівняння, якесь h від x дорівнює семи шостим у степені x, є зростаючою. Отже, рівняння f від x плюс g від x дорівнює h від x може мати лише один корінь на області визначення цих функцій. Ну і неважко помітити, що таким коренем буде число одиниця. Отже, ми розв'язали вже друге рівняння і одержали корінь цього рівняння число одиниця. Можемо записати відповідь. Розв'язком першого рівняння є ось такий цілий вираз, тобто логарифм за основою дві п'ятих корінь з п'яти мінус один, що ділиться на два, а розв'язком другого рівняння буде число одиниці. Друзі, якщо вам усе зрозуміло і е, вам сподобалося рівняння, напишіть про це у коментарях. Я завжди із задоволенням читаю ваші коментарі і постараюся на них відповісти. Ну і, звичайно, бажаю усім здоров'я, бажаю нашій Україні перемоги. Друзі, тримаймося!